Добрий день, я лікар Русин Юрій Іванович, лікар-терапевт загальнотерапевтичного відділення лікарні Святого Мартина. Стаж роботи 25 років. Загальнотерапевтичне відділення лікарні Святого Мартина надає допомогу всім терапевтичним хворим, а саме пульмонологічним хворим. Відповідно, лікування пульмонологічних хворих – це, значить, пневмонії, це бронхіальна астма, це хронічні обструктивні бронхіти, це ексудативні плеврити, це діагностика і так далі. Значить, наша лікарня забезпечена всіма методами дообстеження з метою діагностики та надання якісної допомоги. Особливо це, якщо це людина попадає в лікарню, відповідно, під час дообстеження ми робимо цифрову рентгенографію, робимо фібробронхоскопію з анестезіологічним супроводом в разі потреби, робимо комп'ютерну томографію з контрастуванням в разі потреби, робимо спірографію, загальні аналізи обстеження, плюс біохімічні дообстеження. І хочу зупинитися на аналізі обстеження харкотиння на мікобактерії туберкульозу та аналізи обстеження молекулярно-генетичного. Значить, це буквально 40 хвилин і вже маємо з диференційною метою маємо заключення відповідно діагноз. Також особливу увагу хочу привернути увагу обстеженню аналізу харкотиння на мікрофлору та чутливість антибіотиків. Чому? Тому що у нас на даний момент світ потерпає глобально від антибіотикорезистентності, ну, в тому числі і наше Мукачево, і ми, наша Україна. Досвід показав, що лікування антибіотиками було недоцільним. Недоцільно чому? Тому що пацієнти займалися самолікуванням, самопризначенням антибіотиків з метою профілактики та з метою лікування вірусних захворювань. Особливо це стосується в зимній період часу, коли є гостре респіраторне захворювання, коли є вірусне захворювання, тоді пацієнти призначають самі собі антибіотики. Це призводить до того, що ми будемо мати велику неефективність в лікуванні в подальшому бактеріальних пневмоній і абсцесів і так далі. Дуже правильно на сьогоднішній день, що антибіотики у аптеках відпускаються тільки за електронним рецептом. Значить, дуже хибним є для населення, для пацієнта це короткий тривалий курсу антибіотиків, це переривання антибіотикотерапії, це недотримання доз антибіотикотерапії, це з профілактичну метою прийом антибіотиків, особливо лікування вірусних інфекцій. Хочу застережити все населення, що в подальшому ми можемо мати велику проблему у ефективності лікування. Шановні краяни, будьте здорові та ніколи не хворійте. Ваше здоров'я у ваших руках.